Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Юрій Бова, я з міста Тростянець Сумської області. Наша громада налічує тридцять вісім населених пунктів, в яких проживало до війни майже тридцять тисяч населення. На жаль, ми занадто близько знаходимося біля кордону з Російською Федерацією, і тому в перший день війни, двадцять четвертого лютого, нас окупували елітні частини російських військ, які через Тростянець рвалися до столиці міста Києва. Ми Збройними силами України, з територіальною обороною, з добровольцями зробили все, щоб не пропустити максимально ці частини до Києва, максимально нищачи їх на нашій землі. Але великої руйнації зазнало наше місто, наші села. шістдесят п'ять приватних будинків повністю знищено, тисячу п'ятдесят пошкоджено, сто двадцять квартир багатоповерхових будинків повністю спалено, шість шкіл, дитячі садочки, бібліотеки, клуби. Наша гордість Тростянецької землі, Тростянецька лікарня була розстріляна теж російськими танками. Залізничний вокзал, автовокзал, комунальна інфраструктура, автобусний парк і багато чого іншого було фізично знищено або вкрадено, пошкоджено росіянами. І ми сьогодні, як ніхто, потребує допомоги, вашої допомоги. Тому до зустрічі на форумі, де ми проговоримо про те, як можна допомогти Тростянецькій громаді і які наші пріоритети. Я вірю в нашу перемогу, вірю в відновлення нашої України і нашого міста Тростянець.